Я завжди майже накриваюсь касочкою і собі закриваю очі і спокійно сижу. Ні про що не думаю.
Не скупчуємося, двойка зліва.
Мій позивний Фізрук. Я з міста Немирова Вінницької області. ЗСУ з 22-го року. Зараз я штурмовик в 60-й бригаді. Ну, обов'язки, ну, штурмую. <laughs> Обов'язки. Ну, тренування у нас кожного дня зранку до вечора. Тренуємося наполегливо, відповідально, тому що ми всі розуміємо, що це наше життя і здоров'я. Від нашого рівня тренованості, ну, залежить наше життя.
Рух.
В цьому підрозділі взагалі, ну, ти сюди попадаєш і відчуваєш себе як вдома, як серед своїх. Ніякого натиску, ну, все гаразд.